Позиція комітету виборців, що Центральну виборчу комісію потрібно змінювати, чим швидше, тим краще, і жодних ризиків для ходу виборчої кампанії це не становить. Головне навантаження в ході виборів припадає все-таки на секретаріат Центральної виборчої комісії. Ми можемо багато критикувати ЦВК, але секретаріат працює достатньо якісно. Більше того, якщо ми проаналізуємо 11 кандидатур до складу Центральної виборчої комісії, ми побачимо, що 5 із них є професійними державними службовцями різного рівня, які ніколи не мали жодного відношення ні до виборчого процесу, ні до реформи виборчого законодавства. І навпаки, було б надзвичайно важливо, якби до проміжних виборів ми змогли оновити ЦВК для того, щоб новий склад пройшов певне випробування цими виборами, для того, щоб набув певного досвіду для проведення загальнонаціональних виборів. Ну і знову ж таки, оновлений склад ЦВК дасть можливість провести вибори відповідно на кращому рівні, відповідно до демократичних стандартів і чинного законодавства, тому що проміжні вибори стануть певним іспитом для нового складу Центральної виборчої комісії. Тому ми не бачимо жодних підстав для спекуляцій, що не потрібно змінювати Центральну виборчу комісію у ході виборчої кампанії. Це швидше теза для політиків, які не бажають оновлювати склад ЦВК. Ну, а стосовно самого складу Центральної виборчої комісії, загроза того, що парламент відправить у відставку склад ЦВК і не призначить новий, насправді є, і ця загроза досить велика. І закон про регламент дуже чітко передбачає, що голосування за кожну кандидатуру проводиться персонально. Тобто парламент не може однією постановою призначити нових 11 членів ЦВК. Це має бути 11 постанов по 226 голосів. Через те, що список кандидатур до складу ЦВК є досить низької якості, я маю на увазі відповідно до фахового рівня і відповідно до рівного представництва всіх парламентських політичних сил. Сьогодні перелік кандидатур включає в себе кандидатури Блоку Петра Порошенка, Народного фронту і депутатської групи «Відродження». Не представлені партія Ляшка, партія «Батьківщина» і Опозиційний блок. Тому, власне, ми можемо отримати незбалансовану виборчу комісію, і це буде нести певні, якщо не говорити про якість роботи, то певні репутаційні втрати для нашої держави, тому що є міжнародні вимоги, є певні стандарти до формування ЦВК, і головний стандарт – це представлення інтересів всіх політичних сил, які є в парламенті. І тому я думаю, що найбільш імовірно, у нас цього тижня Центральна виборча комісія призначена не буде. Вже є позиція Народного фронту, є позиція «Самопомочі», є позиція партії Ляшка і «Батьківщини» з тим, що вони не будуть підтримувати запропонований перелік із 11 кандидатур. В цьому є певні плюси.
Відбудуться додаткові консультації, буде більш рівний склад ЦВК стосовно представництва інтересів всіх політичних сил. І, можливо, ми побачимо в цьому переліку більш яскраві кандидатури. Тому що сьогодні, на превеликий жаль, якщо проаналізувати 11 кандидатур з тих, хто має вищу юридичну освіту, то ми не бачимо кандидатів, які могли б мати достатній експертний рівень і достатній організаційний рівень з тим, щоб очолити Центральну виборчу комісію, з тим, щоб бути заступником і, що не менш важливо, бути секретарем ЦВК. Тому ми будемо вважати це великим плюсом, якщо відбудуться додаткові консультації, і ми побачимо оновлений перелік кандидатур, які претендують до складу Центральної виборчої комісії.